Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Оця язичницька мелодія заполонила весь світ. Три ноти всього-навсього. А яка геніальність! Учитель Миколи Леонтовича Болеслав Яворський записав її десь на Волині, а Микола Леонтович зробив обробку, і вона прославила наш народ, нашу пісню на всіх континентах. А двадцять третього січня минає сто перша річниця від трагічної загибелі Миколи Леонтовича, українського композитора, хорового диригента, громадського діяча, педагога. Народився в селі Монастирок на Вінниччині в сім'ї сільського священника. Ранні роки пройшли в селі Шершнях. Початкову освіту здобув у батька Дмитра Федоровича, який чудово грав на багатьох музичних інструментах, керував хором семінаристів. Мати гарно співала, брат і сестри вчилися музики і згодом стали співаками й музикантами. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Леонтович вступив до Немирівської гімназії. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році через брак коштів батько переводить його до Шаргородського початкового духовного училища, де вихованці утримувалися на повному пансіоні. В училищі він опанував спів по нотах і міг вільно читати складні партії в церковних хорових творах. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році Леонтович вступив до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському, де вивчав теорію музики та хоровий спів.
Опанував скрипку, фортепіано, деякі духові інструменти, почав обробляти народні мелодії, беручи за взірець обробки Миколи Лисенка. У червні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Леонтович, провчившись два роки у шостому класі, закінчив духовну семінарію і вирішив працювати вчителем у сільських школах і водночас самотужки удосконалювати свою музичну освіту. В селі Чукові Брацлавського повіту Подільської губернії, нині Немирівський район Вінницької області, він організував самодіяльний симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси російських та українських композиторів. У тисяча дев'ятсот першого року він видав перший збірник пісень з Поділля. тисяча дев'ятсот третього року вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенкові. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року покинув Поділля і переїхав на Донбас, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників. А з тисяча дев'ятсот дев'ятого року Леонтович навчається під керівництвом відомого теоретика музики Болеслава Яворського, якого він періодично відвідує у Москві та Києві. У той час створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик», а також «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Дударик», «Ой зійшла зоря» та інші. У Тульчині знайомиться з композитором Кирилом Стеценком. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році із хором Київського університету виконує свою обробку «Щедрика», яка принесла йому великий успіх у київської публіки. Київський період встановлення Української Народної Республіки Леонтович переїздить із Тульчина до Києва, де починає активну діяльність як диригент і композитор. Низку його творів включили до свого репертуару професійні та самодіяльні колективи України. На одному із концертів великий успіх мала «Легенда» Миколи Вороного.
Оригінальний твір Леонтовича. Після приходу більшовиків Леонтович працює деякий час у музичному комітеті при Народному комісаріаті освіти, викладає у музично-драматичному інституті імені Лисенка разом із композитором і диригентом Григорієм Вірьовкою, працює у Народній консерваторії на курсах дошкільного виховання, організовує кілька хорових гуртків. Під час захоплення Києва тридцять першого серпня дев'ятнадцятого року денікінцями, які переслідували українську інтелігенцію, змушений утікати до Тульчина, засновує першу в Тульчині музичну школу і працює там першим великим симфонічним твором, народно-фантастичною оперою «На Русалчин Великдень» за одноіменною казкою Бориса Грінченка. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року в Тульчині відбулися гастролі хорової капели під керівництвом Кирила Стеценка та Павла Тичини як другого диригента. Під час концертів капела виконувала твори Леонтовича. В останні місяці життя Леонтович закінчував оперу на Русалчин Великдень в ніч на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Композитор перебував у свого батька у селі Марківка Гайсинського повіту, де був убитий агентом В Ч К Афанасієм Грищенком, який напросився в хату переночувати, назвавшись чекістом, що проводить боротьбу з бандитизмом. Вранці він пограбував будинок і застрелив Миколу Леонтовича. Текст рапорту, що розкриває ім'я вбивці композитора, оприлюднено лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Рапорт: в ночь на двадцать третье января агент О С Ч К Грищенко выстрелом из винтовки убил сына священника села Марковки Кублицкой волости Николая Леонтовича, сорока трёх лет, у которого Грищенко ночевал. И двадцать шестого января Грищенко, скрывавшись в городе Тепляке, при преследовании его чинами милиции, выстрелом из винтовки ранил в живот милиционера Твердохлеба.
начальник уєздної совєтської міліції. Вбивця стріляв не просто у генія, він стріляв українську пісню, українську душу. Але нічого не буває випадкового. В прізвищі Леонтович дев'ять літер. Дата народження і дата смерті теж дають дев'ять. Народився під дев'ятим знаком зодіаку Стрільця. Кількість літер названих сіл, де народився і де був убитий, становлять також дев'ять. Помер Леонтович о восьмій годині ранку. Прізвище вбивці в сумі дає вісім літер. вісім плюс вісім – шістнадцять. сім. Прожив Леонтович сорок три роки, чотири і три теж сім. А похоронений двадцять п'ятого січня, теж сімка. Труну опустили в могилу рівно о сімнадцятій годині, що в сумі дає вісім. Похований босим, бо вбивця вкрав чоботи. А в ці дні народилися В'ячеслав Будзиновський, український письменник, історик, громадський і політичний діяч, журналіст, навчався у Віденському і Львівському університетах, друкувався з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, товаришував з Іваном Франком, автор спогадів про Василя Стефаника і Леся Мартовича, багатьох історично-економічних праць. Народився в селі Баворів Тернопільського району. В Тернополі одну із вулиць названо іменем В'ячеслава Будзиновського. Олександр Брюкнер, польський філолог, славіст, історик культури, академік Польської академії знань. Навчався у Львівському, Віденському і Берлінському, Лейпцизькому університетах, був доцентом Львівського та професором слов'янських мов і літератур Берлінського університету, автор понад тисячу п'ятсот наукових праць, деякі із них важливі для української мови і літератури. Народився в Тернополі, де одну із вулиць названо його іменем. Семен Онипко, український актор, народний артист У Ер Ес Ер. Все життя працював актором Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка, нині академічний. Народився на Полтавщині.
Іван Пулюй, справжнє прізвище Пульгуй, український фізик, винахідник, перекладач, громадський діяч, закінчив Тернопільську гімназію, навчався на теологічному факультеті і закінчив фізико-математичний факультет Віденського університету, академію Фіуме в Хорватії, Страсбурзький університет і одержав ступінь доктора філософії фізика. Особливе місце в науковій діяльності Пулюя займає відкриття ікс-променів, що пізніше дістали назву рентгенівські, лампа Пулюя. Професор, а пізніше ректор Празького університету, декан першого в Європі електротехнічного університету. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким переклали у тисяча вісімсот вісімдесятому році Біблію на українську мову, найпізніше з усіх європейських мов. Ім'ям видатного вченого названий Тернопільський державний політехнічний університет і одна із вулиць у Тернополі. Народився в Гримайлові, де діє музей. Гнат Галька, український фольклорист, етнограф, закінчив Львівську духовну семінарію, був священником і наглядачем народних шкіл в Тернополі і селах Тернопільщини. Видав працю фольклорно-етнографічного змісту «Народний праздник Купала», народні притчі і примовки, приказки. Народився в селі Зарваниця на Теребовлянщині. Тимотей Тимофій Бордуляк, український письменник, закінчив теологічний факультет Львівського університету, учителював, був священником в селах Городище, Великий Ходачків і Забойки, нині Тернопільського району. Появу творів Бордуляка прихильно зустріли Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Його оповідання переклали іноземними мовами. Народився на Львівщині, а похоронений в селі Великий Ходачків. На могилі встановлено пам'ятник.
Оксана Лятуринська, українська письменниця, скульпторка, закінчила гімназію у Кременці. На будинку, де знаходилась гімназія, встановлено меморіальну дошку. Велику проукраїнську роботу проводила в Чехословаччині і США. Народилася в селі Хоми на Збаражчині. Богдан Бойко, український архітектор. Його праці споруди Тернопільських облагробуду і апеляційного суду, комплексу Медобори в Коноплівці, Національного парку в Тернополі. Народився в селі Горенка на Крем'янеччині. Валерій Дзюблюк, ветеран профтехосвіти України і області, народився на Житомирщині. Іларіон Пилипець, мистецтвознавець, народився в Тернопільському районі. Оля Загурська, рекламіст на Т В чотири, народилася в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень січня буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, повний місяць, що перебуватиме у знакові Лева, настане у четвер о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини двадцять п'ятого січня. двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте січня дні вдалі для вирішення різних справ і початку чогось нового. Різного роду косметичні процедури старайтеся проводити до двадцять п'ятого січня. двадцять п'яте і двадцять сьоме січня дні напружені. Пильнуйте здоров'я. Обережно за кермом і при переході вулиці. Можуть активізуватися хронічні хвороби. Уникайте сварок. А двадцять шостого і двадцять восьмого січня дні середні. Овен. Справи протягом тижня розвиватимуться досить вдало. Ви зможете пишатися собою і всім тим, що вдалося зробити в попередні кілька місяців. Телець. Є можливість укладання великих угод, якщо ви працюєте в цьому напрямку. Молодим людям варто зайнятися навчанням А службовці відчують підтримку на робочому місці. Близнята. З'являться добрі можливості е, спробувати щастя на новому місці. Йтиметься про збільшення оплати, а також про премії та інші приємні фінансові бонуси. Рак. Зірки обіцяють представникам вашого знаку активний, вдалий, яскравий період, одним словом, незабутній тиждень. До того ж, це стосується як роботи, так і особистого життя. Лев. Припиніть думати, що всі мають таку ж кипучу енергію і рішучість, як ви. Ваш партнер може і має слабший вигляд, але має інші переваги. Врахуйте це і не тисніть на нього. Діва, ймовірно, величезна зайнятість на роботі, у бізнесі, успіхи в професійній сфері стануть бар'єром для повноцінного спілкування з найдорожчою людиною. Терези. Період найбільше підходить для кар'єрних досягнень, а не для романтичних пригод. Більшості представників знаку на особисте життя не вистачатиме часу. Скорпіон. У любовній сфері та сімейному житті відбуваються важливі події. Самотні люди можуть розраховувати на знайомство з цікавою особою у потязі, але й тут сполученим фактором можуть стати робота, відрядження, презентації, спільні проекти. Стрілець. Начальникам усіх рангів рекомендується уважно поставитися до підлеглих і всіх робочих процесів, що відбуваються у колективі. Службовці повинні уважно ставитися до роботи. Зірки рекомендують виключити ймовірність непорозумінь, прорахунків та інших проблем. Козоріг. Зірки зараз бережуть вас особливо ретельно, тому використовуйте цей шанс, щоб зміцнити ще більше ваш статус та становище на роботі. Ви немов скеля. Жодні бурі не здатні похитнути вашу стійкість, і в цьому є секрет вашого успіху. Водолій, ви будете максимально зібрані, сконцентровані на своїй меті, впевнені у собі. Крім індивідуальних заробітків, можна розраховувати на прибуток від успішних операцій з нерухомістю, короткострокових угод, разових проєктів, підтримки родичів. Риби, у цей період вам доведеться докласти чимало зусиль для того, щоб переконати партнерів та опонентів у правильності обраного шляху. Доводи, доводити свою правоту доведеться не лише словами, а й ділом, але ви блискуче впораєтеся з труднощами. І насамкінець, двадцятого січня – День Автономної Республіки Крим, яка тимчасово окупована ворогами. двадцять першого січня – Всесвітній день снігу і Міжнародний день обіймів. двадцять другого січня – День Соборності України, День Злуки. Побачимось.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Щоб воля козацька не снилась мені, щоб я був сліпим і до всього байдужим, купали мене у солоній брехні, студили мене на морозяній стужі, вбивали словом і лезом ножа, щоб вуха не чули, не бачили очі, але воскресає поволі душа, вона не вмирає і вмерти не хоче. Не згоріла душа на багатті червоних пожеж, в ній надія росте, як на полі отецькому жито, і живу я живу, поки ти, Україно, живеш, і ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити, і живу я живу.